Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. У цьому відео ми поговоримо про фасади для внутрішніх та високих внутрішніх шухляд TANDEMBOX antaro. Що потрібно дозамовити до комплектації стандартної шухляди? Тримачі передньої панелі, лівий та правий, різні для шухляд висотою М, К, С і Д. Вони замінюють кріплення фасаду. З ними у комплекті також ідуть тримач дна, саморізи і додатково для високих внутрішніх шухляд адаптери для релінгів. Наступна складова – передня панель в колір царг та під розкрій, та сама для усіх висот. І поперечний релінг теж в колір царг і теж під розкрій, той самий для висоти С та Д. Тепер поговоримо про розкрій. Спочатку передня панель. Формула для розкрою та сама для усіх типів шухляд за висотою. Шукаємо у каталозі Blum потрібну внутрішню шухляду, наприклад, висота С. У блоці для замовлення знаходимо передню панель. І внизу бачимо формулу для розкрою. Внутрішня ширина корпусу позначається літерами ел дабл ю мінус сто тридцять два міліметри. І трохи нижче на цій же сторінці інформація про розкрій поперечного релінга. Внутрішня ширина корпусу мінус сто двадцять два міліметри. А тепер складаємо передню панель. Приставляємо тримач до панелі і закріплюємо її саморізами. З тієї самої сторони закріплюємо релінг, він симетричний. Приставляємо тримач з іншої сторони і теж скріплюємо саморізами. Передня панель складена. Для шухляд висотою М або К тримачі нижчі без гнізда для релінга, і до них кріпиться лише панель. Тепер залишилося встановити нашу панель на шухляду. Ставимо зібрану передню панель так, щоб обидва кріплення попадали у спеціальні гнізда в царгах. І злегка притискаємо. Перевертаємо шухляду догори дном і по центру панелі встановлюємо тримач дна.
Готово! Для високої внутрішньої шухляди залишилося встановити релінги. І тут увага! Зі стандартних релінгів викручуємо кріплення інсерта, крутимо вправо. Замість них закручуємо спеціальні адаптери для внутрішніх шухляд, крутимо вліво. Спочатку заклацуємо релінг на тримач задньої стінки. Після цього вставляємо адаптер у спеціальне гніздо на тримачеві передньої панелі і пересуваємо заглушку допереду. І робимо те саме з іншого боку. І хочемо показати демонтаж релінгів. Робимо все у зворотному порядку. Відсуваємо заглушку і відтягуємо адаптер в сторону. І знімаємо релінг з тримача задньої стінки. Демонтаж передньої панелі, регулювання – все те саме, що і для шухляд з фасадами. Ця інформація є у відео TANDEMBOX antaro «Монтаж, демонтаж та регулювання фасаду». Якщо є запитання чи пропозиції, пиши їх під відео, ми завжди готові допомогти. А для того, щоб не пропустити якоїсь важливої інформації, підпишися на наш канал і натисни дзвіночок, щоб отримувати сповіщення. А на цьому будемо прощатися. Зичимо гарного настрою і міцного здоров'я!